Працівники управління міграційної поліції ліквідували міжрегіональну злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних за кордон. Житель Сумщини залучив до протиправної діяльності ще чотирьох осіб. Учасники групи підшукували бажаючих виїхати за межі України, супроводжували їх до визначеного місця, забезпечували житлом та переправляли на територію Угорщини поза встановленими пунктами пропуску.
Я вам повідомляю, що ви затримані в якості підозрюваного з цієї хвилини у, за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Що це за стаття?
Незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Встановлено, що у такий спосіб підозрювані переправили чотирьох осіб за межі країни. Більш того, вони вже організували всі умови для перетину державного кордону п'ятому ухилянту. Однак їх дії були припинені правоохоронцями.
Телефон збоку, ручки зложив. Нажим виключаємо.
З кожного бажаючого виїхати за межі держави підозрювані отримували від п'яти до дванадцяти тисяч доларів США. Під час затримання у фігурантів кримінального провадження проведено чотирнадцять обшуків, під час яких виявлено та вилучено мобільні телефони шістнадцять тисяч вісімсот доларів США, два автомобілі, три штик-ножі, предмет, схожий на пістолет, вісім набоїв до нього та предмет, схожий на саморобну рушницю. Наразі слідчі поліції за процесуальним керівництвом прокуратури повідомили про підозру п'ятьом фігурантам за частиною три статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». На даний час слідство триває.